Людоньки, всім привіт! Продовжую знімати відео, свої коментарі, думки стосовно різних дорожніх ситуацій. Бачу, багатьом вони заходять по реакціям до відео, по коментарям і так далі. Сьогодні хочеться поговорити про одну річ, від якої мене вчора вкурвлювало, сьогодні з самого ранку і, здається, буде вкурвлювати ще доволі довго і не тільки мене. Ситуація, яка зустрічається дуже часто на наших українських дорогах, це коли ти їдеш по дорозі, яка має дві смуги руху в одному напрямку, ти через якісь умови дорожні, там ями, перешкоди чи якийсь автомобіль, який їде повільніше тебе, займаєш ліву смугу і тобі блимають. Блимають з кілометра, блимають з 10 сантиметрів, коли вже практично знаходяться в багажнику чи салоні твого автомобіля. Як мені здається, дещо трішки неповноцінні люди, бо нормальна здорова людина не буде робити подібних речей, адже їх немає ні в правилах дорожнього руху, ніщо мене конкретно, чи вас, чи інших учасників дорожнього руху не вимагає якихось дій, коли тобі позаду хтось блимає. В правилах дорожнього руху, в принципі, чітко написано, що всі учасники дорожнього руху мають рухатися якомога правіше, тобто ближче до правої сторони, якщо там 5-6 смуг в одному напрямку, то ближче саме до правої смуги руху або навіть в правій смугу руху, якщо у вас є така можливість. Це, до речі, зауваження. Мені часто в коментарях дуже пишуть, що от ти їдеш ліворуч, та ви звертайте увагу, в мене фури праворуч їдуть, я не можу їхати праворуч, як би я того не хотів, бо я крізь фуру не проїду, мені хочеш не хочеш в ліву смугу виїхати треба для того, щоб фуру чи інший автомобіль, чи навіть яму якусь об'їхати. Тому такий маневр, як випередження, саме випередження, не обгін, є абсолютно законним і на нього мають право всі, хто рухається по дорогам України, чиї транспортні засоби відповідають цим дорогам, будь то автомобіль, автобус, фура чи ще хтось інший, має право виїжджати, займати крайню ліву смугу для випередження, повороту ліворуч і подібних маневрів. Чому я вважаю, що люди, які от моргають тобі, коли ти робиш абсолютно законний маневр по банальним правилам дорожнього руху і правилам здорового глузду, тому що ці люди не вміють думати ширше, оцінювати ситуацію, і вони нахабно потребують від людей того, чого ці люди абсолютно не мають робити для них. Ну, тобто мене, повторюсь, ні правила дорожнього руху, ніхто інший не може змусити не виконувати маневр, який я хочу зробити, наприклад, якщо він в межах обмеження швидкості чи рядності, чи чогось подібного. А от подібне моргання – це вже примус, і дуже часто примус до доволі таки нехороших речей. А давайте ми з вами проведемо експеримент і заміряємо в цифрах, в секундах, скільки нашого з вами життя необхідно для того, щоб виконати процедуру чи маневр випередження. Саме випередження, не обгону. Коли є дві смуги в одному напрямку, ми з більшою швидкістю об'їжджаємо автомобіль, який рухається з меншою швидкістю. Я їду 120, попереду шукаємо автомобіль, частіше за все це якраз таки фури.
От вони тут обганяють повільніші вантажівки, значить їдуть швидше. Скільки потрібно часу від початку маневру і до його повного завершення? Ну, от дивимося, гадаю, вам спідометр і секундомір видно на моїх екранах. Попереду фура. Я планую починати маневр за 1, 2, 3. Старт, дзеркало, поворотник. Змінив смугу, зрівнявся з фурою, поворотник, став у свою смугу. Менше 12 секунд. Менше 12 секунд, Карл, на те, щоб повністю виконати маневр від перевірки дорожньої ситуації в дзеркалі, ввімкнення поворотника, виходу в смугу і повернення назад. А тобі дуже часто починають моргати, коли ти вже з фурою порівнявся. Скільки ж там залишається часу? Адже, по суті, якщо ти зрівнявся з автомобілем, то більшу частину роботи і більша частина часу виконання цього маневру вони вже пройшли, адже до початку ти ще секунду-дві роздумуєш, аналізуєш дорожню ситуацію в дзеркало чи в дзеркалах, наприклад, попереду себе, і тільки тоді ти виїжджаєш на випередження. Давайте перевіримо, скільки проходить часу від моменту, коли я зрівнявся з автомобілем і закінчую маневр, стаю в свою смугу. Шукаємо наступну фуру. Ну, от, наприклад, попереду фура, їде наче не помаленьку, рівняємося з нею і оп. А тепер стаємо перед нею, закінчуємо маневр. 5 секунд на те, щоб ти закінчив маневр і звільнив ліву смугу при сталій швидкості 120 і 90 у автомобіля, якого ти об'їжджаєш. Давайте подивимося, наскільки пришвидшить ситуацію, якщо я зрівнявся з автомобілем, якого обганяю, і що маю сили, тисну на педаль акселератора, наскільки це зможе пришвидшити мій маневр. Поїхали. Дивимося. Давайте варіант, коли я втискаю педаль акселератора, бо позаду хтось блимає. Рівняємось. Старт, педаль в підлогу. Я став у смугу. 4:30. Тобто різниця, я розігнався менше, ніж до 130, до речі, здається, по спідометру. Різниця біля секунди всього по часу. Також важливий момент. Здалека та ще й на великій швидкості ви не встигаєте зрозуміти, хто перед вами і в цілому, які можливості водія, що сидить за кермом автомобіля, і самого автомобіля, які є можливості. Мій елементарний приклад, от вчора мені моргали, мені сьогодні моргають, я їду на автомобілі, який мені не належить. Мене попросили його доставити з точки А в точку Б, тому в моїх інтересах їхати і рухатися максимально безпечно, щоб без пригод просто виконати те, про що мене попросили.
По-друге, дивіться на цей автомобіль. Всередині, якщо ми підійдемо ближче набагато, ніж це відбувається на дорозі, у нас повністю завалений багажник, у нас повністю завалена задня частина. Якщо подивитись на нього збоку, чого на швидкості ви не можете зробити, у нього задня частина навіть присіла через те, що він їде з-за кордону, повністю забитий під зав'язку речима людей, які володіють цим автомобілем. У нього під капотом, ви цього позаду також не бачите, 1,6 турбодизель на повільному гідротрансформаторі. Навіть якби він хотів, водій за кермом, взлетіти чи розігнатися різко від 120 до 200, він не може. Тобто перед вами звичайний сімейний мінівен завантажений, який їде 120, для нього, по суті, це вже подвиг в таких умовах і в його технічних характеристиках. Це не Хуракан, це не Ля Феррарі, який там, це для нього диво, що він по дорозі по рівній їде 120. Ні, для цього автомобіля <laughs> це абсолютно адекватна швидкість під той, якби, темперамент людини, яка сидить за кермом, і під ті умови, для яких цей автомобіль взагалі розроблявся. В цілому, от для моєї сьогоднішньої ситуації, я сьогодні прокинувся о 6 ранку, мені їхати 500 кілометрів, я хочу їх проїхати комфортно, з задоволенням. На дворі сонечко, за багато днів, навіть місяців вийшло, і я виїхав з надією, що я проїду цю відстань комфортно і приїду ще посеред дня, якраз десь 13:00, у мене ще є що чим зайнятися, робота, у мене є дружина, дитина, які мене вдома чекають. Я не хочу до них приїхати роздратований, я не хочу приїхати втомлений, я хочу нормально, комфортно подолати цю відстань, тому не треба мене підганяти і змушувати робити так, як треба вам. Якщо ви кудись запізнюєтесь, то це ваші проблеми. Вставайте раніше, виїжджайте раніше, пам'ятайте, що дорога, по якій ви рухаєтесь, вона <laughs> зроблена не тільки для вас, а й для інших людей, у яких можуть бути дещо інші погляди, як і автомобілі, як і ситуації, завантаження в цих автомобілях, і стан технічний цих автомобілів, які відрізняються від ваших. Тому рухайтесь і відноситесь до життя адекватно, тоді воно вам буде посміхатися і йти назустріч. До речі, ніколи не рекомендую ставати між фурами, коли вас зганяють з лівої смуги, займати оцю дистанцію, яку фури між собою беруть для того, щоб, наприклад, відгальмуватися у разі якоїсь небезпечної ситуації. Справа в тому, що таку дистанцію вони беруть не дарма, адже фура має більший гальмівний шлях, а особливо ви маєте подумати про те, де ви живете, з ким ви рухаєтеся на дорогах. В Україні дуже часто фури рухаються з перевантаженнями, тому цей шлях йому треба набагато більший. Тому коли вас зганяють з лівої смуги такі блимачі, сварщики, ніколи не ставайте між двома фурами, бо ви можете стати, умовно кажучи, такою ліпьошкою, коли одна з фур почне різко попереду гальмувати, і друга позаду не встигне на це зреагувати. Я такого В першу чергу за кордоном, де фури без перевантаження їдуть чітко по обмеженням, зустрічав дуже багато. Дуже часто це все закінчується летальними наслідками, в першу чергу для водіїв фур, адже коли вони з'їжджаються, там шансів вижити дуже мало. А не дай Боже, він виїде ще за межі своєї смуги, то наслідки можуть бути набагато катастрофічніші, тому і про це важливо думати. Тому тільки коли завершили, тільки коли перед вами є безпечна відстань до автомобіля, який їде попереду, і коли ви станете в цю смугу, щоб позаду до вас була безпечна відстань, робимо, закінчуємо маневр і їдемо спокійно. Дивіться, ще яка цікава ситуація. Попереду мене їде три фури одразу підряд. Давайте ми заміряємо, скільки нам на цей маневр треба часу. Я їду 120, старт, дзеркало, поворотник і поїхали. Тобто мені треба випередити три фури, які між собою мають плюс-мінус ідентичний інтервал. Я їду 120, фури, скоріш за все, 90, вони так зазвичай їздять якраз таки. Їдемо, дивимося, скільки по часу треба. От я першу об'їхав, пройшло 17-20 вже секунд. Об'їжджаю дві наступні. От навіть фура фуру буде випереджати. І дивимося, скільки в мене на це пішло часу. Так. Всього-навсього 36-37 секунд, і я вже в своїй смузі. Тобто <laughs> це не такий великий відрізок життя для того, щоб просто когось ображати і вести себе як бидло на дорозі, показувати, який ти невихований. Вчора я рухався вже під вечір в темноті з напрямку Житомира до Києва, проїхав Житомир, об'їзд, дві смуги в одному напрямку, коли-неколи трапляються ями на правій смузі, але все рівно я їду праворуч, ну і трапляється ситуація, коли права смуга зайнята, мені треба виїхати в ліву смугу для того, щоб зробити маневр випередження. Моя швидкість 120 км на годину на круїз-контролі, ділянка дозволяє їхати 110, межа адміністративного покарання 130, тобто я десь посередині вже порушую, але мене ще не покарають. І мені здається, що це доволі таки адекватна швидкість для руху подібними ділянками на наших дорогах. Тобто, да, у нас їздять люди і 200, і за 200, якби, але для багатьох навіть 120 – це доволі таки немаленька швидкість, і автомобілі не у багатьох дозволяють її їхати, і навички та досвід також не дозволяють багатьом рухатися швидше. Ну, я їду 120, тобто, я обрав цю швидкість, темно, в мене галогенне світло, пояснюю, знову ж таки аргументую, чому така швидкість. І для тих, хто ганяє там на супердорогих кросоверах з лазерними фарами, з великими колесами, їм не страшні ями, це має стати аргументом і це має їм дати зрозуміти, чому не варто моргати, чому людина, яка їде перед вами, Вона може іноді навіть не в силах щось зробити. У мене вчора була ситуація, коли я виїжджаю в ліву смугу, переді мною йде фура, дві лавети і фура. Тобто чотири транспортні засоби, доволі таки немаленькі. Рухаються вони зі швидкістю десь 85-90, моя швидкість 120, тобто мінімум 30 км на годину різниця в швидкостях, це доволі таки немаленька різниця. Я виходжу в ліву смугу, починаю випередження, в дзеркало дивлюсь, автомобіль позаду ще далеко, тобто я не роблю якогось різкого маневру перед носом, нікого не підрізаю, все в межах правил дорожнього руху, як того вони вимагають. І коли я вже порівнююся з першою лаветою, тобто я об'їхав фуру, я зрівнявся з лаветою, і мені починають моргати, у мене автомобіль, я прям в дзеркало бачу чітко його фару, він мені сліпить дальнім, починає моргати. Я в таких ситуаціях зазвичай морожусь і просто продовжую рух в тій же швидкості, в тому режимі, на якому і їхав. Ну, якщо це, звісно, там не їде наперед, я не побачив, що там швидка, поліцейський автомобіль, пожежна чи якийсь такий транспортний засіб, військові зараз доволі часто швидко їздять. Я повністю розумію, що їм треба, умовно кажучи. Але, по суті, ти бачиш за собою світло звичайного автомобіля, ти не розумієш, хто там, що там народжує, какає, там, ну, різне буває у людей, якби. І він тобі просто насідає, він навіть виїжджає на ліву розділювальну смугу, щоб я зробив що? От давайте оцінимо ситуацію і мій поступок, наприклад, вчора. Я випередив вже практично два немаленьких транспортних засоби. Вони всі йдуть плюс-мінус одинаковою дистанцією. Якщо я між ними в'їду, це буде стрес і це може привести до якоїсь нехорошої ситуації, тому що дистанція між фурами зазвичай вона тісна. Якби. Ну, я продовжую рухатись далі. Людина продовжує мені моргати, починає сигналити. Що я роблю? Ну, прискоритись я особливо не маю ні бажання, тому що темно, ями навіть в лівій смузі трапляються, і, чесно кажучи, мене це трішки підбісило. Я вмикаю аварійку, через 2 секунди відпускаю плавно педаль акселератора, починаю приймати якби спроби запаркуватися праворуч, тому що ну щось трапилось, прискоритись я не можу по об'єктивним причинам, зараз пізніше трішки поясню. Ну, у людини щось трапилось, мені треба їй звільнити дорогу. Між фурами я стати не можу, вони доволі щільно йдуть, якби, тому я уповільнююсь, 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 якби, поки аж фури вже мене по правій стороні не об'їжджають, і я не стаю за фурами, займаю праву смугу, ліва вільна. Як на мій погляд, в даній ситуації це було, мабуть, чи не єдине правильне рішення. Я вирішив зробити саме так в межах, в принципі, правил дорожнього руху. Давайте уявімо, що от людина приблизилась до мого автомобіля, там їде за 1-2 метри, а в мене щось зламалось. Аварійка, плавно гальма, я приймаю рішення зупинитись, і мені треба зупинятись. Людина, ну, навіть цього не зрозуміла, продовжувала моргати, сигналити, але так навіть коли я уповільнився, вона ні зупинилася мене посварити за щось, чи навіть просто запропонувати допомогу.
Просто рвонула, кудись полетіла далі. Ну, поїхала і поїхала. Така ситуація дивна в моєму житті не вперше, тому що я повторюсь, ну, коли я їду на своєму автомобілі, я можу там, знаю його можливості, я можу там розігнатися, бачу, що позаду в дзеркало хтось там наздоганяє мене, і даю йому дорогу. Але коли люди принципово починають моргати, насідати, вести себе по-хамськи, як бидло, умовно кажучи, ну, вони мають отримати подібне відношення до себе, як вони відносяться до інших, звісно, будучи максимально обережним на дорозі, щоб не створити якоїсь небезпечної ситуації. Повторюсь, я зробив все в межах правил дорожнього руху. Ну от, уявімо, в мене зламався автомобіль, мені потрібна екстрена зупинка, чи мені стало погано. Плавно, спокійно, аварійка, транспортні засоби праворуч, обидва дзеркала, попереду оцінюємо ситуацію і так далі. У мене колись була ситуація, коли я їхав на затяжний підйом з поворотами, у мене тоді ще був старенький автомобіль, 1,4 бензиновий гольф, якого з заводу було 60 кінських сил, і я їду зі швидкістю щось там біля 100 км на годину, праворуч від мене так само фури, там 80-85, повторюсь, підйом, вони їдуть повільніше, ніж по рівній ділянці. І мені позаду насідає, я пам'ятаю, Lexus, здається, тоді був, і починає моргати. Я роблю так само, аварійка, в мене автомобіль фізично, навіть новим справним з заводу, він не може. Тобто я натиснув педаль в підлогу, але там 95 до 100 він навіть не розганяється. Він не може зробити більше, ніж він робить от на цей момент. Якби люди позаду цього не розуміють. Люди, які їдуть на дорогих автомобілях, дуже часто думають, що можливості автомобілів, які вони наздогнали, чи заважають їм десь плюс-мінус такі самі, як у їхнього автомобіля. Це, мабуть, одна з причин, от чому я ще називаю цих людей трішки неповноцінними і неадекватними, тому що вони бачать, що перед ними навіть з виду не такий автомобіль, як у них, там іноді старіший, іноді вже там косий, перекошений їде, ну але він виконує маневр, який цілком законний для цього автомобіля. І люди не можуть зрозуміти, що коли вони моргають, цей автомобіль просто навіть фізично не може нічого зробити, окрім як уповільнитись чи зупинитись. Ну він не може прискоритись. Давайте подивимося на ситуацію, наприклад, як ці люди вважають. От вони з кілометра починають блимати, ти їдеш, випереджаєш автомобілі. Що ти маєш зробити? Ну, мабуть, думають, що ти от прискоришся або загальмуєш, щоб цей пан проскочив перед тобою, бо в нього кращий автомобіль, бо в нього якісь важливіші справи, ніж в тебе. Я нагадаю, що в житті на дорозі ми всі рівні і має бути повага один до одного на одному рівні. Тільки там з автомобілі зі спецзасобами, проблисковими маячками мають у нас якісь переваги перед іншими учасниками дорожнього руху, решта всі рівні. Тому поважати, Давати можливість завершити чи почати, чи зробити в цілому маневр треба всім, незалежно від того, на якому транспортному засобі вони рухаються. Звісно, коли люди нахабніють, коли люди їдуть, втикають, там колупаються, вибачте, в носі, в лівій смузі, при вільній правій, їдуть в лівій там 90, за 2 кілометри стають вліву, щоб повернути ліворуч, коли там буде ще одна смуга, і повзуть, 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 затримують інших учасників дорожнього руху, створюють частково також небезпечні дорожні ситуації. Таких людей, звісно, ну, треба якось підштовхнути. От моргання в цьому випадку може допомогти. І то, дивіться, я маю величезний досвід, десятки тисяч кілометрів, накатаних по автобанам Європи. Там, навіть якщо ти їдеш там 130, 140, це не супершвидка швидкість. <laughs> Як мінімум на 100 кілометрів на годину в Німеччині тебе можуть просто обігнати як стоячого, там і автомобілі, і дороги цього дозволяють. Але коли людина бачить, що ти їдеш, виконуєш маневр випередження, навіть якщо є 2, 3 чи 4 смуги на автобані, і вона цілком нормально, адекватно оцінює дорожню ситуацію, бачить, що у тебе дійсно друга, третя смуги зайняті, там люди, хтось їде 90, 100, 110, 120, ти їдеш 140, вона просто під'їде до тебе на безпечну дистанцію, не в багажник, тому що там, ну, знову ж таки, поліція оштрафує, якщо подібні ситуації побачить, і вона чекає, поки ти завершиш маневр. Якщо людина реально кудись поспішає, в неї щось трапилося, і вона бачить, що ти якось цей маневр, ну, доволі в'яло виконуєш, вона ввімкне лівий поворотник і буде їхати от за тобою на безпечній, знову ж таки, дистанції, показуючи, демонструючи, що вона поспішає, щоб, ну, просто, знаєте, як просячи дати можливість проїхати швидше. Тобто, коли тобі кудись треба, ти поспішаєш, в тебе якісь справи і так далі, це в твоїх інтересах віднестись до інших учасників дорожнього руху так, щоб вони, ну, умовно кажучи, знехтували своїми справами, своїми побажаннями і дали тобі дорогу. Тобто треба <laughs> навпаки трішки робити, не нахабніти, не борзіти, не бикувати, а треба, ну, умовно кажучи, попросити людей дати тобі дорогу. Нас люди чомусь діють, ну, абсолютно навпаки, і все ж таки хочеться, щоб такого не було. Тобто я також в Україні дуже часто, коли бачу, хтось завтикав в лівій смузі чи робить випередження з різницею там 5 чи 10 кілометрів на годину, я ще можу зрозуміти фуру, у них, ну, на жаль, немає такої маржі можливості розігнатися від 100 до 200, навіть якщо вони дуже хочуть, там декілька кілометрів, дуже часто фура фуру випереджає. Але якщо легковик там їде з різницею 5 кілометрів на годину, чи часто зрівнялися два автомобілі, їдуть на одній швидкості, я під'їду здалека, просто ввімкну поворотник. Дуже часто це допомагає, люди реагують, люди бачать, а вже коли немає ніякої реакції, я починаю блимати. Але це, вибачте, це вже ситуація, яка навіть порушує Якщо їдуть з однією швидкістю, правила дорожнього руху, тому що ти зайняті дві смуги, а ти маєш рухатися правіше. У правилах дорожнього руху також до тих, хто часто пише, що ти там маєш рухатися правіше, що ти виїхав в ліву смугу, не вказано, що ти маєш пришвидшуватися, порушувати правила дорожнього руху для того, щоб закінчити свій маневр, там, випередження, наприклад. Так, якщо ти виїхав вліво, ти маєш їхати швидше тих, хто їде в правій смузі, але там не сказано, що ти маєш там з 90 дозволених розігнатися до 150, щоб максимально швидко завершити цей маневр, бо не можна. Нема такого в правилах дорожнього руху. Кожен завершує, починає і робить маневр на тій швидкості, яку він вважає безпечною, яку дозволяє його автомобіль. Тому не лізьте зі штанів, доказуючи в коментарях, що я там мав їхати там чи швидше, чи взагалі в правій смузі я не маю права обганяти фури і так далі. Знову ж, з точки зору поваги і взаєморозуміння, зараз в Україні на багатьох ділянках, де навіть є дві смуги руху в одному напрямку, дороги вбиті, права смуга через те, що в ній частіше рухаються вантажівки, взагалі в хлам, і легковику туди, навіть якщо ми говоримо про якийсь джип з великими колесами, заїжджати не дуже комфортно. І ділянки ці не постійні, ти виїжджаєш от в ліву смугу, наприклад, щоб об'їхати ями. Навіть при тому, що ліва смуга не ідеальна, ти по ній рухаєшся, бо в ній краще, ніж праворуч. І до тебе також часто здалеку, чи вже там одразу в тебе в багажнику починають блимати. Дивіться, таке питання. У нас правилами, в принципі, не заборонено випередження правою смугою. Якщо ви поспішаєте, обережно, спокійно переїдьте в праву смугу і випередіть автомобіль, який вам заважає. Там нерівно, там ями. Ну, вибачте, я, наприклад, чи хтось інший перед вами в цьому місці опинився перший. Знову ж повертаємося до прикладу з чергою. Якщо я тут в цій черзі з'явився перший тебе, то я маю повне право завершити всі свої справи. Потім, коли їх завершу, я тобі звільню і дорогу, і чергу, і займаєшся ти своїми справами. А так виходить, що ми виганяємо людей, навіть при тому, що вони мають повноцінне право займати це місце в цей якийсь конкретний момент часу нашого з вами життя. Але коли у нас трапиться якась халепа, ми обженемо цю машину, полетимо далі, зустрінемо там яму, проб'ємо колесо, нам стане погано, чи загориться автомобіль, задимиться, чи щось, не дай Боже, трапиться на дорозі. Кого ми будемо зупиняти, просити про допомогу? Тих, кого обганяли, і тим, кому моргали. Адже ми все можемо, нам всі винні, нам всі повинні допомагати, відтягнути машину, там, замінити колесо, ліки привезти чи взагалі доставити в лікарню. Це повинні люди робити, звичайні раби. А те, що цих людей потрібно поважати до того, як в тебе трапилась якась халепа, про це якось всі забувають. І от дуже не хочеться, щоб ви також це робили. Бо життя, воно таке циклічне.
У нас земля вже давно доведено, що вона кругла, <laughs> і в прямому, і в переносному сенсі. І якщо ви хочете літати, нікого не пропускати, всі вам, щоб уступали дорогу, то, мабуть, варто задуматись про те, можливо, вам треба відправитись на якусь іншу планету, щоб ви там були, жили один, щоб дороги прямі були, ви стали, натисли, скільки автомобіль дозволяє, і їхали. Можливо, в цьому проблема. Подумайте про це дуже уважно. Дуже хочеться, щоб люди все ж таки задумувались над тим, що вони роблять, задумувались над тим, чому вони навчають інших, адже коли інші будуть бачити, наприклад, люди, які нещодавно там закінчили курси, таких у нас зараз багато, курси водіння, сідають за кермо. Якщо вони бачать, що от інші так роблять, то це нав'язує їм такий самий механізм, модель поведінки на майбутнє, і вони так само будуть вчиняти. І тим самим ми, кричучи, що от ми йдемо до цивілізованого суспільства, там, в Європу і так далі, самі ж навчаємо і самі робимо так, що це суспільство ні до чого нового, новішого, кращого не доходить чомусь. Ну, не можна стати кращими, не змінюючи себе і не змінюючи свою модель поведінки, не починаючи жити по-новому. Знову ж починаю говорити тими лозунгами, <laughs> якими всі говорять, але щось на ділі помічаєш дуже мало змін, або ці зміни рухаються дуже і дуже повільно. Маю надію, що як можна скоріше закінчиться ця війна, більше людей повернеться з-за кордону, які були там, то, повірте, вони мали за цей час нахапатися дуже багато корисних звичок. Вони ці звички принесуть сюди в суспільство, і ми потроху почнемо жити краще, ніж живемо зараз. Бо реально те, що бачиш на дорогах, те, як відносяться люди один до одного, викликає один сум, а не задоволення чи гордість за своїх людей і співвітчизників. Такі мої думки, друзі, вже закінчую свою поїздку. Тут на всю петляю між ямами під Харковом, якби, але тим не менше поважаю людей, відгальмовуюся, якщо вони їдуть попереду, не моргаю. І якщо треба, прийду на допомогу. Вчора от момент, коли я розповідав про тих самих фур, яких я обганяв, трапилась ситуація, коли мій вогнегасник міг врятувати фуру чи будинок каркасний, який вона везла, адже в неї задимілось колесо, перегрівся ступічний підшипник і вона могла загорітися. Але я зупинився, взаємоповага на дорозі, взаємодопомога. Вона потрібна і вона повинна бути. Дякую, що приділили увагу моїм думкам, моєму спічу. Якщо він вам сподобався, якщо ви подібних думок, тисніть вподобайку, не одну, напишіть коментар в підтримку відео, поширте це відео серед людей, щоб думки правильні, маю надію, я висловив правильні все ж таки думки, поширювалися і люди прислухувалися і ставали краще. Коротше, все, досить. До нових зустрічей.
Найсмішніше, що подібного роду люди абсолютно не вміють прогнозувати дорожню ситуацію. От Камрі мені моргала, мене зганяла, і ми стали через 500 метрів на світлофорі разом. Ну, встиг, мабуть, кудись. На наступний червоний. <laughs> Так, це успіх, мені здається. Це прям успіх. Тут червоний <laughs> і стоїть.